Віртуальна та доповнена реальність. Як нові технології надихають вчитися. У цифрову епоху сучасні здобувачі освіти мають безліч можливостей для розвитку та навчання. Останні дослідження показують, що обсяг ринку освітнього програмного забезпечення у 2018 році становив 2,3 мільярда доларів. А до 2025-го цей показник зросте вдвічі. Це свідчить про активне впровадження і використання програмного забезпечення в усіх сферах освіти. Здобувачі освіти мають безліч можливостей для розвитку та навчання. Останні дослідження показують, що обсяг ринку освітнього програмного забезпечення у 2018 році становив 2,3 мільярда доларів, а до 2025 року цей показник зросте вдвічі. Це свідчить про активне. У цифрову епоху сучасні здобувачі освіти мають безліч можливостей для розвитку та навчання. Останні дослідження показують, що обсяг ринку освітнього програмного забезпечення у 2018 році становив 2,3 мільярда доларів, а до 2025 року цей показник зросте вдвічі. Це свідчить про активне впровадження і використання програмного забезпечення у всіх сферах освіти. У закладах освіти по всьому світу безліч технологій використовують для забезпечення інтерактивного навчання учнів. Імерсивні методи навчання. Що ж це таке? Імерсивні технології, з англійською занурювати, це технології повного або часткового занурення у віртуальний світ або різні види змішання реальної і віртуальної реальності. Імерсивні технології також називають технологіями розширеної реальності. До їх списку входить віртуальна і доповнена реальність, а також 360 градусів відео. Вони забезпечують ефект повного або часткової присутності в альтернативному просторі і тим самим змінюють призначений для користувача досвід в абсолютно різних сферах. Перша технологія – це реальна реальність або об'єктивна реальність, в якій ми перебуваємо і яку сприймаємо органами чуттів. Друга реальна технологія – це віртуальна реальність, повністю змодельована дійсність із застосуванням сучасних технологій. Це не тільки 3D або дійсність із застосуванням сучасних технологій. Це не тільки 3D або 360 сцена, це також звук, тактильні відчуття і навіть запахи. Третя технологія – це доповнена або додана реальність. Тобто ми <clears throat> додаємо в нашу реальність дійсність, елементи віртуальної, змодельованої реальності. Слідуюча технологія – це змішана реальність. По суті, це Віртуальна реальність з деякими доповненнями реальної реальності або із застосуванням HoloLens. Слідуюча технологія – це розширена реальність, це загальна назва для всіх технологій. 360 фото або відео – це контент, що складається з однієї 360 градусів або декількох зшитих фото і відео. Поширені також 360 градусів трансляції. Що ж таке віртуальна реальність? Віртуальна реальність – це різновид реальності у формі тотожності матеріального і ідеального, що створюється та існує завдяки іншій реальності. У вужчому розумінні це ілюзія дійсності, створювана за допомогою комп'ютерних систем, які забезпечують зорові, звукові та інші відчуття. Існують кімнати віртуальної реальності. Які ж характеристики віртуальної реальності? Поняття віртуальної реальності походить від віртуальність, що початково позначало зв'язок між реальностями, що належать до різних рівнів, переважно між реальністю божественною і земною. У другій половині ХХ століття під <clears throat> віртуальністю стали розуміти можливе, потенційне, умовноглядне. З 1980-х років поширився термін «віртуальна реальність» для позначення комп'ютерних систем, що дають користувачеві інтерактивне стереоскопічне зображення. Зрештою, головним значенням стала імітація дійсності з допомогою комп'ютера і різних пристроїв, що діють на органи чуття. Існують різні підходи до розуміння віртуальної реальності. Різні дослідники описують її як справжнє буття, небуття або неповне буття. Носов визначав такі характеристики віртуальної реальності, що вважаються в сучасних дослідженнях основними. Це породженість, актуальність, автономність і інтерактивність. До них часом додаються такі, як перетворюваність, спостережуваність, потенційність, символічність і ірраціональність. Які ж технології створення віртуальної реальності? Окуляри й шоломи віртуальної реальності, кімнати віртуальної реальності, рукавиці віртуальної реальності, контролери зі зоровим зв'язком. Окуляри й шоломи віртуальної реальності. Переважно такі пристрої складаються з двох невеликих екранів, розташованих кожен перед оком. Екрани показують дещо зміщені одне відносно іншого зображення того самого об'єкта, створюючи ілюзію тривимірного простору. В шоломах можуть також міститись навушники, акселерометри, датчики положення. Такі пристрої можуть бути самостійними.
або ж додатковими до персональних комп'ютерів чи смартфонів. У разі підключення до комп'ютера слід звернути увагу на потужність відеокарти. Для комфортного перебування у віртуальній реальності необхідно підтримати не нижче 60 кількість кадрів в секунду. Як правило, для програм та ігор з сучасною графікою необхідні відеокарти, <clears throat> карти останніх моделей, вартість яких нерідно перевищує вартість шолома. Цей факт істотно сповільнює поширення технологій. Кімнати віртуальної реальності – це спеціально обладнаний простір, де створене комп'ютером зображення цілком транслюється на його стіни завдяки дисплеям чи проекторам. Рукавиці віртуальної реальності дозволяють відслідковувати положення рук і пальців, щоб симулювати маніпуляції з віртуальними об'єктами, ніби вони справжні. Контролери зі зворотним зв'язком – пристрої, що за допомогою кнопок, стіків, датчиків положення тощо дозволяють симулювати маніпуляції з віртуальними об'єктами. Завдяки вібрації можуть передавати тактильні відчуття. В даний час ми маємо можливість використовувати необхідні девайси для створення віртуальної реальності, такі як смартфон, планшет, комп'ютер чи ноутбук, а також проектори та мультимедійні дошки. Які ж сфери використання віртуальної реальності? Це навчання, наука, дизайн та розваги. Навчання – це моделювання складної чи забезпеченої діяльності, наприклад, керування транспортом, операцій. Наука – це візуалізація внутрішньої будови об'єктів, зокрема, віртуальна реальність забезпечує дистанційне і точне керування інструментами. Дизайн – це побудова і редагування тривимірних моделей механізмів, споруд тощо, симуляція та дослідження різних впливів на них. Розваги – це віртуальні тури, екскурсії, відеоігри з ефектом занурення в ігровий світ. Технології доповненої реальності здатні проєктувати цифрову інформацію, зображення, відео, текст, графіку поза екранами пристроїв та об'єднувати віртуальні об'єкти з реальним середовищем. Популярна кілька років тому гра «Покемон» є яскравим прикладом технологій. Віртуальна ж реальність за допомогою 360 картинки переносить людину в штучний світ, де навколишнє середовище повністю змінене. Познайомитися з доповненою реальністю можна за допомогою одного лише смартфона. Проте для занурення у віртуальний простір вам знадобиться спеціальний шолом або окуляри. Ці імерсивні методи навчання потенційно можуть стати основним інструментом в освіті і здійснити революцію в навчанні як здобувачів освіти, так і студентів. Вчителі можуть використовувати віртуальну доповнену реальність для взаємодії здобувачів освіти з різними об'єктами в тривимірному просторі.
Яка ж користь від цих технологій для навчання? Технології віртуальної доповненої реальності дають здобувачам освіти і студентам можливість глибше вивчати предмети, а головне, у розважальній формі дають змогу набути досвіду, до якого здобувачі освіти зазвичай не мають доступу. Які ж факти ми можемо навести на користь імерсивних технологій? Цих фактів 5. Це наочність, зосередженість, максимальне залучення, безпека і результативність. Наочність: у віртуальному просторі без перешкод можна деталізовано розглядати будь-який процес або об'єкт, що значно цікавіше, ніж дивитися на картинку у підручнику. Зосередженість. У віртуальному середовищі людина не відволікатиметься на зовнішні подразники, що дасть змогу повністю сфокусуватися на матеріалі. Максимальне залучення. Імерсивні технології надають можливість повністю контролювати та змінювати сценарій подій. Здобувачі освіти можуть стати свідком подій або ж вирішити задачу в ігровій та доступній для розуміння формі. За допомогою цих технологій можна провести дослід з небезпечними хімічними речовинами і при цьому не завдавати шкоди ні собі, ні оточенню. Яка ж результативність? Вчені Мерилендського університету провели дослідження, під час якого запропонували двом групам людей запам'ятати розташування певних зображень. Під час експерименту одна з груп використовувала шоломи віртуальної реальності, а друга використовувала звичайні комп'ютери. При цьому група, яка вивчала зображення за допомогою шоломів, показала результат на 10% вищий, ніж учасники іншої групи. Також новітні технології відіграють важливу роль у навчанні здобувачів освіти з фізичними, соціальними або когнітивними порушеннями. Адже за допомогою імерсивних технологій можна створити інклюзивне навчальне середовище з урахуванням потреб і можливостей кожного. Це може стати одним з важливих кроків у демократизації знань. Технологічні компанії активно працюють над формуванням навчального контенту. Для прикладу, Lenovo розробила спеціалізований віртуальний клас, за допомогою якого можна створювати змішане навчальне середовище, робити шкільне життя насиченим і цікавим, як для здобувачів освіти, так і для викладачів. Такий віртуальний клас складається з різних пристроїв – шолом віртуальної реальності, планшет, роутер, а також програмного забезпечення і комплексних навчальних програм для здобувачів різного віку. А співпраця з Google компанія створила більше ніж 700 віртуальних екскурсій, які зможуть перенести здобувачів освіти до найвідоміших музеїв Європи. Яку ж користь можуть отримати викладачі від доповненої реальності в освіті? Доповнена реальність в освіті може розширити можливості викладачів, надаючи надзвичайно цікавий цифровий контент та функції, що в найкоротші терміни можуть мотивувати здобувачів освіти до навчання.
Ця технологія надає нам покращений досвід, додаючи цифрові елементи до реального світу. Все, що вам потрібно зробити, це відсканувати ключову карту зображення в підручниках або методичних рекомендаціях, зошитах для лабораторних робіт, і вам запропонують 3D-інтерактивну модель, текст, відео. Доповнена реальність в освіті може допомогти викладачам мотивувати здобувачів освіти до навчання, візуалізувати детальніше наш 3D-простір, те, чого неможливо досягти за допомогою традиційної педагогіки, можна зробити за допомогою технологій доповненої реальності. Які ж способи вчителі можуть використовувати доповнену реальність у групах? Цих способів існує 5. Перший спосіб – робимо заняття більш інтерактивним, візуалізація матеріалу. Другий спосіб – це педагогіка співробітництва. Третій спосіб – об'єднання зі студентами, командна робота, максимальна ефективність використання технологій, четвертий спосіб. І п'ятий – це використання технологій для оцінки. Робимо заняття більш інтерактивним, візуалізація матеріалу. Одна з ключових позицій використання технологій в освітньому процесі полягає в тому, щоб зробити навчання більш інтерактивним та цікавим. Цим займається технологія доповненої реальності. Це допомагає викладачам швидко привернути увагу студентів, а також підвищує рівень залучення. Це оживлює абстрактні теми, нехай здобувачі освіти сканують зображення зі своїх підручників та навчаються за допомогою 3D-моделей. Існує можливість зробити заняття ще більш інтерактивним за допомогою 3D-симуляцій, які дозволяють виконувати фізичні експерименти в віртуальному світі. Таким чином студенти можуть вчитися на основі експериментального навчання. Другий спосіб – це педагогіка співробітництва. Можливість бути т'ютором для здобувачів освіти, надавати напрямок, траєкторії навчання, залучати студентів знаходити необхідні знання самостійно, бути уважним до деталей. Очолюйте клас, керуйте сесією, а не просто давайте накази та вказівки. Познайомте здобувачів освіти з цими технологіями, будьте тим, на кого вони зможуть розраховувати на підтримку, а не тим, з ким вони бояться спілкуватися. Третій спосіб – це об'єднання зі студентами, командна робота. Коли викладачі стають наставниками, т'юторами, заняття стають веселими та інтерактивними. Сучасні студенти більше займаються навчанням, коли технології використовуються в тій чи іншій формі. Легко організувати проєктну діяльність і впровадити командну роботу. Доведено, що доповнена реальність в освіті покращує співпрацю викладачів та здобувачів у групах. Це пов'язано з використанням цифрових елементів, заснованих на іграх, здатних заінтригувати здобувачів освіти. Досліджуйте чудеса світу разом з своїм класом та допомагайте їм використовувати цю технологію. Викладачі можуть починати з більш простих тем і поступово зосереджуватись на більш складних. Ви також можете запитати, які теми ваші студенти вважають найбільш складними, і відповідно спланувати свої лекції. Четвертий спосіб – це максимальна ефективність використання технологій. Освітній сектор завжди був останньою сферою застосування нових технологій. Зараз настав час викладачам максимально використовувати доповнену реальність в освіті та краще проводити свої уроки. Теми, де пояснюється мікро- або макросвіт, технологія доповненої реальності – це знахідка. Викладачам слід навчитися керувати та використовувати імерсивні технології. Використовуйте силу новомодної технології, щоб залишити студентів у захваті, щоб складні теми пояснити доступніше, сканування 2D-зображень у підручнику та перетворення їх у 3D інтерактивні моделі займає кілька секунд. Використовуйте цю функцію, щоб привернути увагу учнів. Займіть їх <clears throat> за допомогою своїх симуляцій, і нехай вони практикуються, доки вони не стануть повноцінними. Ідея полягає в тому, щоб максимально використовувати технології у тих експериментах, що неможливо з легкістю провести в аудиторії. І п'ятий спосіб – це використання технологій для оцінки. Оцінка може бути цікавою. Чому контрольні повинні бути жахливими? Чому тести не можуть бути розроблені так, щоб студентам було цікаво виконувати їх? Доповнена реальність може це зробити. Більшість програмного забезпечення та додатків для управління навчання, які оснащені технологією доповненої реальності, мають функції веселих вікторин та тестів. Ще одним цікавим способом зробити процес оцінювання захоплюючим є використання головоломок та вікторин. Хоча це може працювати не для кожної теми, воно може створити чудеса з таких предметів, як історія, біологія та вивчення математичних формул. Ідея полягає в тому, що зробити навчання цікавою справою. Які ж безкоштовні мобільні додатки з доповненої реальності ми можемо використовувати? Ми пропонуємо вам кілька безкоштовних мобільних додатків. Один з них – це навчить дитину визначати ціну поділки аналогових вимірювальних приладів та самостійно робити вимірювання з використанням технологій доповненої реальності. Слідуючий додаток створить доповнену реальність та перенесе вас в неймовірний світ винаходів Леонардо да Вінчі. Сучасні уроки із доповненої реальності – це весело, креативно і захоплююче. Слідуючий інноваційний захоплюючий спосіб вивчення геометрії за допомогою візуалізації та взаємодії. Додаток, який легко запускається на планшеті чи мобільному телефоні. Слідуючий додаток – це нова форма додатка в доповненій реальності, яка пропонує користувачам знаходити поблизу відомих хмарочосів світу, оглянути його в деталях з усіх боків, з'ясувавши особливості архітектурного вигляду.
Створюємо 3D-музей сучасних унікальних мостів або будуємо на занятті міст із підручних матеріалів. Досліджуємо основні конструкції мостів. Ця програма додасть нашому уроку сучасності, зацікавленості і мотивації. 3D-моделі мостів підштовхнуть здобувачів освіти до креативного мислення при розробці власного шедевру. Слідуючий додаток, що дозволяє оживити розфарбований учням розмальовки. Окрім звичайних розмальовок, є матеріали, що можуть бути використаними для <clears throat> використання в межах навчального дослідження. А ось лучанин Андрій Присяжнюк на будівлі колишнього кінотеатру «Зміна», що на вулиці Богдана Хмельницького, створив оригінальний мурал, який так і називається «Доповнена реальність». Після завершення фестивалю для всіх цих муралів створювалася доповнена реальність. І ось днями всі чотири мурали було завантажено у мобільний додаток, що, до слова, був створений за сприяння Українського культурного фонду. Відтак нові луцькі мурали буквально оживають кольорами, звуками і рухами. Отож запрошуємо всіх шанувальників вуличного мистецтва відкривати нові грані вулицьких муралів. Завантажуйте на свій смартфон або планшет додаток. Активуйте та увімкніть звук, прогулюючись повз згадані мурали, ставайте так, щоб зображення потрапляло в об'єктив камеру. Наводьте камеру на стіну з муралом і вуаля! І розповідайте іншим про цей сайт. Як же здійснюється віртуальна освіта в світі? У Пенському державному університеті Пенсильванії студенти всіх спеціальностей відвідують практичні заняття у класах, обладнаних технологіями віртуальної реальності. Під час практичних занять вони вчаться на ситуаціях, з якими потенційно можуть зіштовхнутися у майбутньому. Такий підхід підвищує ефективність навчання та готує здобувачів освіти до реальних робочих ситуацій. Як же здійснюється віртуальна освіта в Україні? Українська освіта наразі робить тільки перші кроки в напрямку використання новітніх технологій. Існує низка проблем, які заважають впроваджувати технології віртуальної та доповненої реальності в освітніх закладах. Справді, компанії пропонують велику кількість мобільних застосунків з доповненої реальності, а в магазинах представлено широкий вибір пристроїв. Але попри це, україномовного контенту все ще недостатньо для проведення повноцінних інтерактивних уроків. З другого боку, кількість молодих спеціалістів у закладах освіти не перевищує 20%, а це означає, що треба працювати над оновленням методик навчання та підвищення кваліфікації викладачів старшого покоління. Та ключовою перепоною досі залишається обмеженість ресурсів у навчальних закладах. Утім, бюджети на оновлення нового обладнання поступово зростають, але важливо, щоб під час вибору техніки навчальні заклади звертали увагу не лише на вартість, а й враховували сценарій і використання.
Попри такі серйозні, на перший погляд, перешкоди, Україна все ж намагається впроваджувати технології віртуальної доповненої реальності. Наприклад, минулого року у львівських школах викладачі разом з учнями перевірили на собі роботу девайсів. Усі були задоволені результатом, натхненні учні, які прагнули нових знань, і вражені технологіями педагоги. Кількість київських бібліотек, як от імені Тичини та Чуковської, собі придбали окуляри віртуальної реальності і відповідне навчальне програмне забезпечення. Тепер кожний охочий може вільно поринути у віртуальний простір назустріч новим знанням. Що педагогам і батькам варто зробити вже сьогодні? Попри в українських закладах освіти позитивні зміни лише впроваджуються, викладачі і батьки не мають сидіти склавши руки. Натомість вони можуть самостійно опановувати імерсивні технології та допомагати здобувачам освіти не просто розвиватися, а набувати нових знань у віртуальному середовищі. Ось кілька порад сучасним педагогам і батькам, які хочуть залишатися з учнем на одній хвилі та зробити навчання інноваційним. Перш за все, придбайте необхідну техніку. Вам знадобиться шолом віртуальної реальності та ноутбук, який підтримувати ці технології. Одного разу ви оціните цю інвестицію. Далі за кодовими словами знайдіть у Google Play застосунки, які б допомагали вашій дитині у вивченні предметів або ж розширювали світогляд. Перед тим, як встановлювати програму на дитячий планшет або ноутбук, обов'язково перевірте її користь на собі. Потім відшукайте в вашому місті віртуальний клуб, який може відвідати кілька разів на місяць замість звичних кінотеатрів або музеїв. Знайдіть спільноти та групи, які також цікавляться цим питанням інтерактивної освіти. Станьте частиною таких спільнот, щоб обмінюватися порадами та досвідом одне з одним. Пошукайте однодумців серед педагогів і батьків, щоб разом провадити інтерактивні технології в навчальний процес. Бажаємо вам нових ідей, навчаймося, бо ми цього варті. І наостанок пропонуємо вам переглянути відео про використання віртуальної реальності під час підготовки майбутніх будівельників.